І так, всім привіт! Хочу показати, що у нас йде дощ. Ось така напруга, ток. І ось стільки виробляє мене сонце зараз. В дощ. Що саме цікаве, що поки дощ не йшов, видно ж там, що он мокре. Що саме цікаве, що поки дощ не йшов, менша була виробітка. А ім... <clears throat> якраз коли почався дощ, почалося, я саме тестував панелі тестером. Коли почався, коли почався дощ, зразу ампераж почав рости, тобто освітленість, чи вода якось проводить світло, чи як, не знаю, чи коли випадає дощ, ну, типу хмари світліші стають, чи що. Ну, коли дощ, виробітка більше, чим коли просто хмарно перед дощом. Перед дощом в мене було двісті, а зараз чотириста. Так, третя година дня, шосте травня. Хмарно. двісті дев'яносто, триста, ну майже триста ватт виробляє. Ну, ось було триста ватт. Коротше, така ситуація, що коли, що коли дощ іде, то більший виробіток. Але все одно триста ватт нормально в хмарну таку погоду. Тут було навіть і п'ятсот, шістсот, але то коли йшов дощ. Поки дощ не йде, ніякого немає виробітку такого. Ну ось, я не знаю, вам буде видно на екшн камеру, що два кіловати. два кіловати і тут ось, блін, на, на цю камеру буде дуже погано видно. Що це лінія ось ця чотириста вісімдесят ватт, тобто більше п'ятсот було ватт. Ну, за, за сьогодні при хмарну погоду два кіловати в мене виробили. Це ще до вечора ще пару час, пару годин. Якщо зараз третя година, ще три години буде заряджатися. Якщо буде хоча б чотириста. Ну, у мене акумулятор майже заряджений. сто одинадцять показує дев'яносто сім відсотків. А на дворі ось така погода. Там чуть як наче світліше, там темніше.
Ще ночою дощ репіжив, то тут з горіха насипалося всякого смітника, його щоб змести може. <coughs> Більше стало б чуть-чуть. То трошки там є затінення. Ось такі всякі лоскути на панелях. Із цвіту чи що. Ось така погода. Таке якесь сире, може, можливо, трошки навіть помежикує. То у нас нарешті пройшов дощ. То суш була така. Це вже намочило. Ну хоч щось, бо в нас буває таке, що все літо ні дощу нема ні разу. То це вже надія є, що щось вродить. Ось таку погоду триста ват. Ось дощ починається. Межикає дощ. Цікаво, що там виробітка більша стала чи ні. Бо я тут був, тестував панель, думав подивитися, скільки вона видає. Підключився тут, на дворі було хмарно. Дивлюся, там показує один ампер. Пішов дощ, стало півтора ампера. <laughs> Ось така тема. Тому коли йде дощ, виробітка чомусь збільшується. Оце такий нюанс. Ну ось, так і є. Що пішов дощ і виробітка п'ятсот сорок. <laughs> Я фіг знаю, як, з чим це зв'язано. Як це працює? Ну ось я, телефон є. Покажу вам по годиннику, що я ж тільки що знімав перед цим, щоб по годиннику подивитися, що пройшло небагато часу. Це не то, що там помі-, змінилося. Просто почав дощ межикати і зразу виробітка ось така. А поки було хмарно, <laughs> то, то було триста ват. Ну ось такий момент я побачив, що коли є, йде дощ, чомусь різко виростає. Чи коли починає накрапати, якось хмари рідшають, чи через каплі якось світло проходить, не знаю. Ну, треба за цим почати підслідковувати, чи справді так воно завжди, чи тільки як йде дощ, зразу виробітка піднімається. Ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, всім до зустрічі. Ну ось так в мене <laughs> в дощ п'ятсот ват.